Всім доброго дня! Сьогодні коротеньке відео, порівняю два сорти. Бонфаєр, такий красунчик, і поруч росте Графіті, теж такий красунчик, або така красунечка. Це для тих, хто купив гортензію і хоче впевнитись, що вона це вона, допустим, вона це Бонфаєр чи вона це Графіті. Чому я знімаю це відео? Тому що вони посаджені в мене поруч, і люди, як заходять до мене у двір, на перший погляд здається, що це дві однакові гортензії. Але багато чого, чим вони відрізняються. І саме перше, що таке кидається в очі, це те, що Графіті, вона квітує перша. Перша викидає бутончики, перша квітує. Бонфаєр, вона трішки пізніше. І пізніше викидає бутони, пізніше розфарбовується. І я вам ось трішки покажу ці відмінності, щоб ви могли впевнитися, що у вас. Тому що є такі розсадники гортензії, не дуже добросовісні, не буду їх називати, які <laughs> присилають безліч пересорту. Потім ламаєш голову і шукаєш в інтернеті 150 відео, щоб визначити, що ж у тебе за сорт. У мене такі випадки є і зараз є на даному етапі, теж визначаю деякі сорти. Так от, покажу вам стопроцентні відмінності між Графіті і Бонфаєром. Значить, дивимося. Перше я сказала, те, що вони Графіті квітує перша. Це рання гортензія. Бонфаєр – це пізніша гортензія. І дивіться, ось показую вам квіточки. На Бонфаєрі і в тому році, і в цьому році. Вони в мене однакового віку гортензії, на ній самі квіточки дуже великі. Сама квітка велика, великого розміру. Не така на Графіті, вона менша. Але якщо у вас немає, ви скажете, нема поруч два кущі, порівняти ви так не порівняєте. Так, згодна з вами, так ви не порівняєте. Ось на Графіті квіточки трішки менші, не такі, як на Бонфаєрі. Але як можна порівняти, це лист. От лист, який йде на Графіті, який йде на Бонфаєрі, це два зовсім різних листи. Значить, дивимося. Це Бонфаєр. Лист такий більш округлий, він не глянцевий, він такий матовий. Матовий листок, це трішки камера просто відблискує, але він реально матовий. І лист на Графіті. Зараз перейду на сонечко.
Ось. Блискучий, довгий листок. Я навіть зараз вирву і порівняю так, щоб було зрозуміло. Дивіться. Це Бонфаєр, він матовий, широкий лист. Це графіті, він узенький, блискучий і довгий. Квіти квітнуть пізніше, але і забарвлення потім я ще зніму відео в своїх описах буду знімати. Бонфаєра буде більш насичене. У графіті воно йде таке, як 3D вигляд цього кущика. Ось я зараз відійду. Це графіті. Ось такі бутончики. Це Бонфаєр. Тут квіти більш округлі, а у графіті більш видовжені. Ну, це, мабуть, треба бути агрономом, селекціонером, які знають взагалі всі маркери, паспортні дані дотошно кожного сорту. Але ось так вони виглядають. Зараз я обійду і покажу вам з цієї сторони, як вони два поруч виглядають. Ось це Бонфаєр, це графіті. Навіть здалеку видно, як листя різне. Тут листочок довгий, продовгувастий такий і блискучий. У Бонфаєра листочок більш округлий, дуже великий і матовий. Будь-який візьміть листочок, чи новий, чи старий, він буде матовий. А тут він блискучий листочок. Такий більш, не такий блискучий, звісно, як у Summer Love чи там Pink and Rose, але блискучіший. Ось так виглядає графіті Bonfire.